Мабуть, тут школа була. Да, садочок. Це школа. Багато тут до війни людей було? Скільки жило в селі?
До війни 800.
800 людей?
800, да, ну, плюс-мінус.
А зараз?
26, 20. 20.
Нам набагато легше так працювати, чим ми приїхали і місцевих не розпитали, і так хоча б розуміємо, що нам очікувати, що нам тут ждати.
Я люблю отаке. Вона любить отаке. Приїхав старший
Він нам привіз образці, кілограми, все.
І ми можемо побалакати. Це не обов'язково говорить про те, що з кимось щось не так.